Заднє скло зрізав, нарізав канцелярським ножем і скальпелем. Залишки пропилососив. Звісно, тут скло скрізь було, найскладніше було його тут з кришки багажника виймати. Ну, наче нема, але там воно посипалось геть донизу, воно там вже лишиться, ніхто його ніколи не достане. Тепер ці накладки, вони пластикові, за рахунок цього і не побилися арки під граду, але вони накривають панораму і спереді лобове. Тут прийшлося зняти спойлер, він на кліпсах, це стоп-сигнал кріпиться, камера, вмивач, підігрів скла. Тут болт, далі не зрозуміло, як воно кріпиться. Зверху тут воно, верхня частина на таких е- скобочках воно виймається. Тут таке враження, що воно на клею сидить. Салон попилососили. В принципі, не так і страшно було. Пластик в цілому е- майже весь цілий, подряпин не видно. Ну, на передній цій панелі тут, в принципі, теж досить непогано. В одному місці там трішки подряпинка. Лобове теж зрізав так само. Точніше, лобове спочатку по шматках зрізав, потім лишилися лише тут де клей, потім їх знімав канцелярським ножем. Інакше не знаю, як це правильно робити, ну, його нереально там струною зрізати, бо воно все провисає, все сипеться. Тому я просто маленькими шматками е- вирізав, витягав і потім зрізав по периметру. Найпростіше різати, де сильний удар, де воно дуже потовчене, скальпелем цю плівку, яка між двома склами там є. А де ціле, досить складно було. Зняв двірники, зняв пластик цей. Е- Зараз тут попилососити ще. Порт попилососити. Порт дуже дорогий, шістсот євро. Скло або тисяча сто порт у зборі. Побачимо. Поки працював сівакум, дванадцятивольтовий прийшлось заряджати, інакше не реагувало. О, тут на болті пластикова ця кришка, спробую ще накладка з цього боку. Зняли арки, вони виявились на саморізах під ущільнювачами.
Тут болт і вздовж і дуже легко знялися. І град був настільки сильний, що під пластиковою накладкою з лівого боку навіть вм'ятини є. У воздуховодах лишилося скло. Тут погано видно, але воно там є. Вирішили на повну потужність включити зараз обдув. Перед цим знімемо фільтр салону. Він знаходиться тут. Бардачок відкидається, важіль цей знімається звідси. І тут дві защолки. І тут фільтр салону. Перший рік по програмі технічного обслуговування лише заміна фільтра салону і перевірка усіх рідин і так далі. Тут якийсь роз'єм, можливо, якийсь діагностичний, схожий трішки на теслівський. Може ні. В швейцарському варіанті немає двісті двадцять розетки. Думав я зняти цю штуку. Може там інвертор є. Якщо є інвертор, то тільки панельку цю поміняти. Але не знаю, як знімати, зараз немає часу, може потім колись. Дуже легко і зручно міняється фільтр салону в зручному місці і взагалі без проблем, і вставляється рівненько. Все легко і зручно придумано. Перший виїзд Хонди після колгоспного ремонту. Машина готова до поїздки в Україну. Лобове стоїть тимчасово, панорама заклеєна. Заднє скло плівкою заклеєне. Порт теж заклеєний, щоб скло не розліталося, трималося докупи. І заїхали на супермаркет на швидку зарядку підзарядити. За чотири хвилини на Ц Ц С ми залили один кіловат. Тобто повний заряд тут десь двадцять вісім з половиною кіловат. Кіловат годин, тобто щось помалу.